Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як змінити кількість сигналів комфортного показчика поворотів. Натиснувши ричаг, сигнали поворотів будуть безперервно сигналити в той чи інший бік до їх вимикання. Комфортний показчик повороту – це багаторазові спрацювання поворотника, зазвичай 3, при легкому натисканні на ручку включення повороту без її фіксації. Дуже зручна опція. Вмикається в настройках бортового комп'ютера в меню «Освіщення і обзор». Якщо зняти галочку з даного пункту, при легкому натисканні ручки сигнал повороту буде спрацьовувати тільки один раз. Якщо вмикнути за замовчуванням – 3 рази. Кількість сигналів комфортного показчика поворотів можна запрограмувати індивідуально від 1 до 5 разів. Робиться це в адаптаціях блока бортової мережі. Передостанній канал, 31. Кількість циклів комфортного сигналу поворота. В вікні «Збережене значення» ми бачимо поточну кількість циклів мигання. У вікні «Нове значення» можемо задати нову кількість сигналів в діапазоні від 1 до 5 і після тестування нового значення зберегти зміни. Ось так. Перевіряємо. Як бачимо, кількість циклів комфортного сигналу повороту змінилася на 5. Тепер 2. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.